Частотний перетворювач N Z двадцять два двадцять. Це пристрій, який відкриває нові можливості та робить неможливе реальним. Давайте розглянемо конкретну модель на два і два кіловати. Його головна особливість – векторне керування. Основні технічні характеристики цього частотника – це потужність два і два кіловата, вхідна напруга одна фаза на двісті двадцять вольт, вихідна напруга три фази на триста вісімдесят вольт, ступінь захисту A P двадцять. Його переваги – це шість цифрових входів з гнучким налаштуванням, аналогові входи та виходи, послідовний порт R S чотириста вісімдесят п'ять для промислового підключення. А якщо вам потрібно більше потужності, у серії N Z двадцять два двадцять є моделі з потужністю до п'ятнадцяти кіловат. Цей частотний перетворювач ідеально підходить для насосів та компресорів, деревообробних верстатів, вентиляторів та конвеєрів або будь-яких промислових механізмів з двигунами на триста вісімдесят вольт. N Z двадцять два двадцять – це надійний частотник з реальним виходом на триста вісімдесят вольт. Якщо вам потрібен надійний частотний перетворювач, який збереже потужність двигуна та забезпечить стабільність роботи, це ваш вибір.